Всім привітання, всіх вітаю на хвилі Києва. І в сьогоднішньому відео я в рамках проєкту Візерунки_UA хочу показати вам ось такий візерунок, його схему і як його в'язати. В'яжу я таким візерунком палантин в стилі бохо, і невдовзі буде цей палантин на каналі, як я його в'язала, розповім всі деталі в'язання цього виробу. А в сьогоднішньому відео я покажу тільки сам візерунок. Схема цього візерунка номер 254. Ось з такої книжечки 280 японських ажурів для в'язання на спицях. Так, і ось я перемалювала схемку, щоб не було ніяких претензій від Ютубу. Схемка у нас, візерунок має рапорт 14 петель і 24 ряди вверх. Ось по позначкам це виворотні петлі, накиди, лицьові петлі, нахил вліво, нахил вправо. Дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо. Всі умовні позначення петель дуже прості, нічого складного немає, а також і візерунок дуже простий, але він дуже оригінально виглядає. Ось так він виглядає на лицьовій стороні, і мені дуже подобається, як він виглядає на виворотній стороні. Тобто він може бути двостороннім, якщо ви будете в'язати таким візерунком шарф чи шаль якусь, то дуже красиво буде на двох сторонах він виглядати. Так, тож давайте приступимо до вив'язування цього візерунка. Рапорт візерунка 14 петель. Якщо ви в'яжете поворотніми рядами, то ми ще додаємо 3 петлі для симетрії, а також плюс 2 пружкові петлі. Так, починаємо перший ряд візерунку. У мене дві пружкові, я їх пров'язую і починаю перший рапорт. Початок рапорту. 3 виворотні, накид, лицьова, 3 виворотні, 5 лицьових, 3, 4, 5, 2 разом з нахилом вправо. Все, один рапорт ми пров'язали. Перший ряд рапорту пров'язали. Давайте ще раз пров'яжемо рапорт, щоб було більш детально зрозуміло. Але хто вміє читати схеми, то я думаю, що вам уже це попетельне пров'язування не потрібно. Це хто не вміє читати схеми і хто починає тільки в'язати. Тож починаємо. Рапорт, перший ряд. Початок рапорту. 3 виворотніх петлі, накид, лицьова, 3 виворотніх, 2, 3 і 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 2 лицьових разом з нахилом вправо. Вправо. Ось так пров'язуємо, скільки у вас рапортів до кінця ряду. І ось я завершую перший ряд, 3 виворотні петлі симетрії. Все. Пружкові петлі. Так, другий, а також всі парні ряди ми пров'язуємо, як дивляться на нас петлі по малюнку. Тобто лицьові петлі пров'язуємо лицьовими, виворотні виворотніми по малюнку. Другий і наступні парні ряди. В'яжемо. Зустрінемося в третьому ряду. Третій ряд пружково знімаємо, в'яжемо один рапорт третього ряду, 3 виворотніх, лицьова, накид, лицьова, 3 виворотніх, 3, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 2 лицьових з нахилом вправо, 2 лицьових разом з нахилом вправо. Пров'яжемо ще один рапорт третього ряду. 3 виворотніх, лицьова, накид, лицьова, 3 виворотніх, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 2 разом з нахилом вправо. І так дов'язуємо ряд. Зустрінемося в п'ятому ряду. П'ятий ряд візерунка. Пружково знімаємо 3 виворотніх, 2 лицьових, накид, 1 лицьова, 3 виворотніх, 3 лицьових і 2 лицьові разом з нахилом вправо. Перший рапорт, один рапорт ми пров'язали. Давайте пров'яжемо ще один рапорт. 3 виворотніх, 2 лицьові, накид, 1 лицьова, 3 виворотніх, 3 лицьові і 2 лицьові разом з нахилом вправо. Продовжуємо далі в'язання. Зустрінемося у сьомому ряду. Так, сьомий ряд. Пружкову знімаємо, в'яжемо сьомий ряд, перший рапорт. 3 виворотніх, 3 лицьових, накид, 1 лицьова, 3 виворотні, 1, 2 лицьові і 2 лицьові разом з нахилом вправо. Давайте ще один рапорт пров'яжемо. 3 виворотніх, 3 лицьових, накид, 1 лицьова, 3 виворотніх, 2 лицьові і 2 лицьові разом з нахилом вправо. В'яжемо далі, зустрінемося у дев'ятому ряді. Дев'ятий ряд. В'яжемо перший рапорт. 3 виворотні, 4 лицьові, 2, 3, 4, накид, 1 лицьова, 3 виворотні, 1 лицьова і 2 лицьові разом нахилом вправо. Один рапорт ми пров'язали. Давайте ще один пров'яжемо. 3 виворотні, 1, 2, 3, 4 лицьові, 2, 3, 4, накид, 1 лицьова, 3 виворотні, Одна лицьова і дві лицьові разом з нахилом вправо. Все, дов'язуємо 9 ряд і зустрінемося в 11. 11 ряд. Пружково знімаємо рапорт. Починаємо 3 виворотніх, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, накид, 1 лицьова, 3 виворотніх і 2 разом лицьовою петлею з нахилом вправо. Давайте пров'яжемо ще один рапорт. 3 виворотні, 5 лицьових, 3, 4, 5, накид, лицьова, 3 виворотніх і 2 разом лицевою петлею з нахилом вправо. Все, ми пров'язали ще один рапорт. Пров'язуємо до кінця 11 ряд, в'яжемо 12 і зустрічаємося у 13 ряду. 13 ряд. Пружково знімаємо, у мене пров'язується, у мене подвійна пружкова. Ну, це на базі цього, чого я роблю, то в мене ось так. Пружково знімаємо і в'яжемо 13 ряд. 3 петлі виворотні, 1, 2, 3. 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. 5 лицьових, 3, 4, 5, 3 виворотніх, 1, 2, 3, 1 лицьова, накид. Ми пров'язали рапорт візерунку. Давайте пров'яжемо ще один рапорт разом, а далі вже самостійно. 3 петлі виворотні, 2 разом лицьовою петлею з нахилом вліво, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, 3 виворотні, 2, 3, лицьова, накид. Все. Далі пров'язуємо 13 ряд самостійно, зустрінемося в 15-му. 15 ряд. 3 виворотніх, Першу пружкову знімаємо і далі 3 виворотніх, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 4 лицьових, 2, 3, 4, 3 виворотніх, лицьова, накид, лицьова. Перший рапорт ми пров'язали. Давайте ще один рапорт пров'яжемо разом. 3 виворотніх, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, 4 лицьових, 4, 3 виворотніх, лицьова, накид, лицьова. В'яжемо далі. Пров'язуємо до кінця 15 ряд, пров'язуємо парний ряд 16 по малюнку і зустрінемося у 17. 17 ряд пружкову знімаємо, 3 петлі виворотні, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, 3 лицьові, далі 3 виворотні, лицьова, накид, 2 лицьові. Давайте пров'яжемо ще один рапорт. 3 петлі виворотні, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, 3 лицьові, 3 виворотні, лицьова, накид, 2 лицьові. Все, далі в'яжемо самостійно і зустрінемося у 19 ряду. 19 ряд. Пружкову знімаємо, 3 виворотніх, 2 разом лицьовою петлею з нахилом вліво, 2 лицьові, 3 виворотні, лицьова, накид, 3 лицьові. Один рапорт ми пров'язали. Давайте ще один разом пров'яжемо. 3 виворотні, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, 2 лицьові, 3 виворотні, лицьова, накид, 3 лицьові, І другий рапорт ми вже пров'язали. Все, в'яжемо самостійно 19 ряд до кінця, як у кого. І 20 пров'язуємо по малюнку, як лежать петлі, і зустрінемося у 21-му. 21 ряд. <clears throat> Знімаємо кромкову, 3 петлі виворотні, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, одна лицьова, 3 виворотні, одна лицьова, накид, 4 лицьових. Ми пров'язали один рапорт. Давайте ще один разом пров'яжемо, як зазвичай. 3 петлі виворотні, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, одна лицьова, 3 виворотні, одна лицьова, накид і 4 лицьові, 3, 4. Ще один рапорт ми пров'язали. Дов'язуємо до кінця ряду, пров'язуємо 22 ряд, як дивляться петлі, і зустрічаємося в 23-му. Так, дійшли ми вже до 23-го ряду. Це останній непарний ряд. Пружкову знімаємо і починаємо. 3 петлі виворотніх, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 3 петлі виворотні, одна лицьова, накид і 5 лицьових. 3, 4, 5. Один рапорт ми пров'язали. Пров'яжемо ще разом другий рапорт. 3 петлі виворотніх, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, 3 виворотніх, одна лицьова, накид і 5 лицьових петель. Все дов'язуємо до кінця всі рапорти, пров'язуємо 24-й парний ряд, як дивляться петлі, і на цьому ми. Ну ось ми з вами пров'язали рапорт цього візерунку, розібралися, як його в'язати. Так чудово він виглядає. Він дуже простий, швидко запам'ятовується, як ви вже зрозуміли, Пров'язавши перший ряд, ви вже бачите по візерунку, як в'язати наступні ряди. І я завдяки вам пров'язала, теж просунула свій вироб, свій палантин. І якщо вам цікаво, що у мене вийде, то підписуйтесь і слідкуйте далі за подіями на каналі. А також я хочу вас запросити пройти за посиланням телеграм-канал, де збирається багато майстер-класів наших українських майстринь, безкоштовних майстер-класів гачком і спицями, і ви можете собі знайти щось корисне і необхідне для вас. Це чат-бібліотека візерунки_ua. Прошу, заходьте, знаходьте собі, що вам до душі. Також хочу вам побажати приємного і вдалого в'язання, легких петельок і до наступних зустрічей у нових відео візерунки_ua. До побачення!